Чекай, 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 чекай.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного. День народження є у кожного, а сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Отак.
Йоу, дуже дякую, дуже дякую, Даня.